Ласкаво просимо на сьогоднішню медитацію. Сьогодні ми розглядаємо наші думки. Наша система мислення в основному акустична, іноді також візуальна, але більшість людей мислить акустично. Думки складаються зі слів, слова складаються з літер, а літери – зі звуків. Отже, ми слухаємо свої думки внутрішньо. З іншого боку, глухонімий мислить образами. Усвідомлення цього дає можливість зрозуміти, що ви слухаєте, а не чуєте. Це розрізнення лише прояснює нашу ідентичність, тому що, звичайно, думки – це просто ваша свідомість у русі. Приділяйте своїй мовчазній чистій свідомості, своєму усвідомленню більше уваги, ніж думкам. Наш розум приймає форму об'єкта нашої уваги. Щоб пояснити це краще, я наведу кілька простих прикладів. Якщо ви кілька годин пограєте в "Тетріс" на "Нінтендо", то помітите, як ваш розум набув цієї форми думки. Коли ви припиняєте грати, ваш розум продовжує функціонувати на цьому рівні. Ви можете отримати той самий досвід, якщо кілька годин пограєте у відео на PlayStation або прочитаєте цікаву книгу. Коли ви дивитеся фільм жахів, ви приймаєте форму думки, яка продовжує функціонувати навіть після того, як ви вимкнете відео. Ви заходите в магазин, де грає фонова музика, ви виходите і можете помітити, як мелодія продовжує грати у вашій голові. Це пояснює, як розум приймає форму об'єкта споглядання. Оскільки кожна мислеформа має власну енергетику, нам корисно зосереджувати свою увагу на тому, що нам приємно і добре. Це щось дуже просте, з чим може погодитися кожен. Однак, як не дивно, люди дуже часто люблять зосереджувати свою увагу на тому, що їм не подобається. Наприклад, постійно критикувати. Тому ми повинні свідомо обирати, на чому зосереджувати свою увагу. Що ж робити, коли у вас з'являються погані думки? Безумовно, ви будете відчувати себе погано через них. Можливо, це не так легко змінити, але ви завжди маєте абсолютну свободу у виборі слів для своїх думок, тому просто обирайте інші, кращі слова. На питання «Що мені робити, коли у мене погані думки?» Свамі Муктананда відповів історією про шейха Насрудіна. Шейх Насрудін – комічний персонаж, який завжди використовується в жартах і мудрості. У нашій історії шейх Насрудін був дуже бідним жебраком.
Він був голодний і піднявся сходами до храму, щоб попросити милостиню у паломників. Але в той день була велика конкуренція, і там вже зібралося багато жебраків. Шейх Насрудін був голодний і з плином часу не міг думати ні про що інше. Шейх Насрудін поринув у світ своїх мрій і фантазував про найсмачніші страви. Раптом інші жебраки побачили шейха Насрудіна з відкритим ротом, який ледве дихав, наче він обпікся. Вони занепокоєно запитали його, що з тобою? І він розповів їм, що в думках приготував смачну страву з рису з карі, але, на жаль, переборщив з гострим карі, і його горло обпекло. Присутні жебраки засміялися з нього і сказали: «Ти дурний хлопець, чому ти просто не додав йогурту?» Просте рішення, чи не так? Ми завжди маємо вільний вибір слів. А слова часто є джерелом наших почуттів. Якість нашого життя має прямий зв'язок з нашим ставленням. Наше ставлення має прямий зв'язок з нашими почуттями. Наші почуття мають прямий зв'язок з нашими думками. Наші думки мають прямий зв'язок зі словами, які ми використовуємо в наших думках. Слова, які ми використовуємо, мають прямий вплив на якість нашого життя. Коли ви кричите в ліс, він відгукується луною. Ви бачили фільм «Матриця»? Людство ув'язнене матрицею в ілюзорному світі, і герой фільму має завдання звільнити його. Матриця походить від матриці. Матрика Шакті – це сила літер, сила слів. Матрику Шакті ще називають невідомою матір'ю. Невідомою матір'ю, тому що люди створюють ілюзорний світ, в якому вони опиняються, за допомогою слів, які вони використовують у своїй свідомості, не усвідомлюючи, що вони самі створюють цю програму, цю матрицю. Якби ми мали можливість записувати свої думки на плівку від моменту, коли прокидаємося вранці до вечора, ми могли б зробити деякі спостереження. Більшість з них були б нудними, тому що у нас дуже мало хороших і творчо нових думок за цілий день. Таким чином, ми витрачаємо багато марної, якщо не шкідливої, розумової енергії. Мантра джапа – це простий і практичний метод, який дає ясність, чистоту, спокій, умиротворення і гостроту розуму. За допомогою мантра джапи ви найкращим чином використовуєте матріка шакті. Кожного разу, коли ви вдихаєте і видихаєте, ви повторюєте одну і ту ж мантру, одне і те ж слово, до тих пір, поки ви можете залишатися з ним. Це можливо під час більшості видів діяльності. Виберіть мантру і спробуйте повторювати її протягом декількох годин. Робіть це якомога частіше. Це того варте.
Я на власному досвіді переконався, що кожне повторення мантри може стати зливою блаженства. Моя дочка Сібілла відчула на собі потужну енергію мантри. Ваше життя стане легшим. Ви швидко зрозумієте, скільки благополуччя ви можете відчути, виконуючи цю вправу. Я бажаю вам від усього серця, щоб ви мали можливість розпізнати красу, велич і силу вашої власної природи. Я хочу, щоб ви змогли ототожнити себе з власною сутністю. Бажаю, щоб ви змогли привести свої почуття, думки і вчинки в гармонію з вашою внутрішньою цінністю і фундаментальною добротою. Бажаю, щоб ви навчилися сп'яніти власною свідомістю. Бажаю вам бути щасливими без причини. Бажаю вам багато любові. Будьте здорові і вірте у свою основну доброту.